Всім привіт! Це канал Друже, що поїсти. Вітаю всіх, хто нещодавно приєднався. Дуже вам за це дякую. Сподіваюся, що мої огляди будуть для вас корисними та цікавими. Сьогодні на дегустацію будуть крабові палички або крабові валічки, кому як подобається. Думаю, що всі розуміють, що в крабових паличках від краба тільки назва, ароматизатор та асоціація по кольору з крабовим м'ясом. Основна складова крабових паличок – це сурімі. Що таке сурімі? Сурімі – це рибний пастоподібний фарш з додаванням різних компонентів, стабілізуючих, там, ароматизатори тощо. Найчастіше сурімі складається з таких видів риб, як хек, мінтай, в дорогих варіантах може бути морський окунь, та ще можуть бути такі риби, як салака або сардини. Погнали розпочинати дегустацію. Почнемо з крабових паличок від розумного вибору. двісті сорок грамів. Продукт із сурімі з додаванням яєчного білка, пастеризований, заморожений. Склад. Сурімі тридцять два відсотки. Що в нього входить? Рибний фарш, цукор, стабілізатори, текстуратори, вода питна, крохмаль картопляний, крохмаль кукурудзяний, яєчний білок, олія соняшникова рафінована, сіль кухонна, цукор білий, аромат крабу, загущувачі, стабілізатори, багато-багато всього. З якої риби фарш не зазначено, і це вже погано. Можливо, у когось алергія на якусь рибу, ну хто зна. Треба зазначати таке. Давайте їх спробуємо. Ось така стандартна крабова паличка. Аромат звичайної крабової палички з рибними нотками. Ну і ароматизатор крабу відчувається. Вона доволі пружня, як на мене, вона суховата. Дивіться, вона дуже сильно розпадається, от кришиться. Я намагаюсь від'єднати оці, так би мовити, волокна, і воно, ну так воно кришиться. Воно дуже погано від'єднується, дуже крихке, дуже сухе. Має бути більш трохи вологе, це суховато. Смак, в принципі, непоганий, але за рахунок цієї сухості їсти не дуже приємно. По смаку нагадую, що, можливо, ця сировина з риби хек. Більш-менш непогано, але за рахунок сухості не дуже приємно їсти. Додавати такі крабові палички, наприклад, в салат, ну не знаю. Поки що цей варіант я би собі не додавав в салат. До речі, ви знали, що крабові палички можна не тільки додавати в салат, а ще їх можна маринувати або смажити, наприклад, в клярі. Хто не знав, подивіться, є варіанти приготування їх в інтернеті, можна це все знайти легко. І забув додати, що виробник цих крабових паличок ТОВ «Аквафрост», місто Чорноморськ, Одеська область. Давайте далі. Крабові палички «Своя лінія».
двісті сорок грамів. Продукт із сурімі з додаванням яєчного білка пастеризований. Щось тут, мені здається, що це буде, в принципі, те ж саме, що й розумний вибір. Склад. Сурімі тридцять п'ять відсотків. Там було тридцять два, тут вже тридцять п'ять. Рибний фарш, цукор, стабілізатори, текстуратори, вода питна очищена, крохмаль картопляний, крохмаль кукурудзяний, яєчний білок, олія соняшникова. Ну, склад, слухайте, один в один, що і в попередньому варіанті. Виробник, а, та й виробник ТОВ Аквафрост. Той самий виробник. Ну, не знаю, як це оці крабові палички та попередні продаються в А Т Б. Одні під торгівельною маркою «Розумний вибір», тут своя лінія. Склад однаковий, виробник однаковий. Я так розумію, що і по смаку буде однаково. Ну, в принципі, все дуже схоже. Ось така крабова паличка. Аромат знову такий самий нормальний аромат крабових паличок. Тут же вона більш м'якенька ця, але знову крихка. От знову воно все так, ну, тут же більш-менш відірвалось нормально, але крихка. Крихка все одно. Можливо, трохи більше вологості тут. Угу. Тут же більше вологості. Оце вже приємніше їсти. Тут же вона не суха і не занадто волога. От таке щось більш-менш середнє. Оце вже набагато приємніше. Смачно і по солі добре. І сама структура приємна. Оце вже можна додавати в салат, наприклад. Оце вже набагато смачніше їсти, ніж розумний вибір. Але я не розумію, як так виходить, що один той самий виробник, склад однаковий, трохи більше там сурімі на три відсотки, але набагато цей варіант смачніший, ніж розумний вибір. Не знаю. Оце, оці крабові палички вже можна їсти. І що буде далі, я не знаю. Можливо, далі варіанти будуть смачніші набагато, і що можна потім буде сказати, що ці варіанти вже все. Але поки що своя лінія смачно. Далі водний світ. Крабові палички океанічні з білою океанічною рибою. Так, тут триста шістдесят грамів. Продукт із сурімі з додаванням яєчного білка, пастеризований охолоджений. Склад сурімі сорок три відсотки. Бачите, вже різниця така. Так, рибний фарш, цукор, стабілізатори, текстуратори знову, очищена вода, крохмаль картопляний, крохмаль кукурудзяний сухий, яєчний білок, олія соняшникова, рафінована, дезодорована, сіль кухонна, цукор, загущувачі. Ну, тут багато-багато всього. Країна походження сурімі – С Ш А, В'єтнам. Виробник знову ТОВ Аквафрост. Добре. Ага, бачите, ці крабові палички вже такі більш довгі, ніж попередній варіант.
Не хоче воно нормально відкриватись. От це тут же відчувається, бачите, вона така м'якенька. Тут же відчувається, що вона буде більш волога. І аромат однаковий. Нічого нового я тут не відчув. Ця вже не крихка. Але, знаєте, мені здається, що вона така трохи як гумова. Ну, таке щось. Головне, щоб було смачно. Е, оця крабова паличка дуже м'яка. Я навіть скажу, що вона не буде тримати форму. Структура тут зовсім інша, ніж в попередніх варіантах. Дуже м'яка і така нагадує якусь таку переварену сосиску. Непогано по смаку, але своя лінія мені сподобалась більше, ніж оці. Смак, в принципі, однаковий, але по текстурі, по формі, по як воно тримає форму, своя лінія якось, мені здається, буде поцікавіше виглядати, наприклад, в тих самих салатах. Бо це щось воно, не знаю. Можливо, хто, кому подобається, слухайте, м'які варіанти от такі, то, в принципі, так, можна їсти і питань нема. Воно більш-менш смачно. Але мені подобаються більш пружні варіанти. Далі favore. Крабові палички, продукт із сурімі. двісті грамів. Склад: вода питна, сурімі тридцять п'ять відсотків. Філе риби, якої риби знову не зрозуміло, стабілізатори, дифосфати, трифосфати, коротше, крохмаль, сіль кухонна, цукор, ароматизатори, підсилювачі смаку. Ну тут же хочу сказати, що оцей склад набагато менше, ніж в попередніх варіантах. Можливо, вони щось приховують, але набагато менше. Виробник Зат Плугнес Кооператіне Прекіба, Литва. Тобто литовські, так? Добре. О, маленькі. Такі вони маленькі. Компактні варіанти. Ага, буде вона, я сподіваюся, що не суха. О, тут же більш чітко виражений ароматизатор крабового м'яса. Смачно пахне. О, ну тут вже так поцікавіше. Слухайте, отак мені подобається, як воно відривається. Набагато цікавіше. Смачно, але трохи суховато. Не так суховато, як розумного вибору було. І не така волога вона, як, наприклад, своя лінія або водний світ. От воно щось таке середнє по вологості між розумний вибір та своя лінія або водний світ. В принципі, не така суха. Не така суха, але відчувається трохи сухість. Але смачна.
Мені здається, що от Розумний вибір, Своя лінія та оці Favore зроблені з однієї риби, і, можливо, це хек. А ось Водний світ, мені здається, що там інша риба, можливо, можливо, мінтай. Я можу помилятися, але таке у мене враження поки що склалось. Смачні крабові палички. Я б собі такі ще раз, в принципі, взяв. І додавати в салатик, я думаю, буде гарна ідея. Оце смачно. Велика упаковочка. Аквавіта. Крабові палички. Продукт із сурімі з додаванням яєчного білка. чотириста грамів. Так, склад. Сурімі тридцять п'ять відсотків. Рибний фарш, стабілізатори, текстуратори, все те ж саме, в принципі. Вода очищена питна, крохмаль картопляний, кукурудзяний, яєчний білок, олія соняшникова, сіль кухонна, цукор, аромат крабу, натуральний аромат крабу. І стабілізатори, коротше, всі оці чеб-, чебуратори. Країна походження сурімі – США, В'єтнам, Індія. Виробник Аквафрост. Знову Аквафрост. Що це Аквафрост всім робить крабові палички? О, схоже на Водний світ. Ось така вже більш довга крабова паличка. Нагадує мені реально цей Водний світ. По текстурі і пружності. Ну, аромат звичайний, нічого особливого немає. Слухайте, це, мені здається, один в один Водний світ. Але ця щось воно так трохи розсипається. Але, ну, в принципі, більш-менш нормально. Один в один Водний світ, але оця, мені здається, не така смачна, як Водний світ. Тут щось таке, знаєте, більш, ну, мені так здається, у складі таке більш хімічне. Текстура дуже м'яка. Мені здається, більш хімози якоїсь. Їсти можна, не суха вона, м'яка і не дуже волога. Коротше, це знову не мій варіант. Мені такі палички крабові не подобаються. Ну, не знаю, хто куштував таке, хто купував, напишіть в коментарях, чи є там ви відчували якусь таку хімозність трохи. Бо мені здається, що вона там щось присутня. А так, один в один з Водний світ, що я дегустував до цього. Не подобаються мені такі крабові палички. Крабові палички премія двісті п'ятдесят грамів. Продукт із сурімі з додаванням яєчного білка. Склад. Вода питна, сурімі тридцять п'ять відсотків. М'ясо риби. Якої риби? Знову, чому не писати? Ну, яка риба це? Яка? Цукор, стабілізатори, Вологоутримувачі, крохмаль, яєчний білок, стабілізуючі суміші, аромат краба натуральний, містить ракоподібні, загущувачі, сіль кухонна, підсилювач смаку. Коротше, знову багато-багато всього. Може містити сліди глютену та сої. Виробник. <laughs> Що ж ти будеш робити? Аквафрост. Знову Аквафрост. Та що це таке? Але на замовлення Сільпо. Ну, не знаю, що Аквафрост буде щось інше сьогодні чи ні. Що воно ніхрена не відкривається ще. Ну, це вже така і не коротка, і не, і не довга, але така щільненька або товстенька. Угу. Аромат приємний. Крабовий. Щільна структура. О, це вже приємніше. Відокремлюється. Приємно. Дуже чудова структура. Супер. Не суха, не занадто волога. Все як має бути. Структура чудова, не розпадається. Клас. Отут, шановні виробники Аквафрост, ви зробили дуже смачно. Отут у мене питань нема. Це смачно та не дуже дорого. І знову нагадує мені рибу хек. Поки що це, можливо, найсмачніші. Оце запам'ятайте, премія крабові палички – це смачно. Далі. Делюкс. Крабові палички із сурімі. двісті п'ятдесят грамів. Склад сурімі сорок відсотків, м'ясо риби, цукор, зволожуючий аге-, а, зволожуючий агент нуль нуль сім, білок яєчний, олія рослина ріпакова, сіль кухонна, ароматизатор крабовий, містить ракоподібні, підсилювач смаку. Клітковина цитрусова, виробник Сіа Seafood, Латвія. Та віддай мені паличку крабову. О, ну це вже монстри. Дивіться, яка. Ось така величенька крабова паличка. Не такий чітко виражений аромат крабу, більше аромат рибний. Ну, розпадається вона, кришиться. Кришиться трохи. Ну, от кришиться вона. Нічого не можу зробити.
Нагадую водний світ та аквавіта, але тут структура більш приємніша. Не суха вона та не волога. По вологості щось нижче за середнє. Але по смаку нормально. Я думаю, в принципі, в салати піде. Премія все одно мені більше сподобалась. Ці крабові палички їстівні. По солі, до речі, вони менш солоні, ніж всі попередні варіанти. Тому майте це на увазі, якщо будете додавати їх в салат, що вони менш солоні, ніж всі інші крабові палички. Далі. Port Light. Just Crab Sticks. триста грамів. Крабові палички із сурімі. Склад: вода, сурімі двадцять чотири відсотки. Найменше тут сурімі цього. М'ясо океанічних риб, цукор, емульгатори, стабілізатори, ріпакова олія, яєчний білок, сіль, цукор, цитрусові харчові волокна, соєвий білок, крабовий ароматизатор один відсоток, підсилювачі смаку і багато всього іншого. Виробник Sea Seafood. Ага, це знову Sea Seafood, як в Deluxe, Латвія. Ну, такі маленькі вони. В два рази менше, ніж від Deluxe. Хоча виробник однаковий. Ага, пружні. Відчувається, що вони такі пружні. Одразу. Щось, мені здається, будуть суховаті. Знову аромат крабу не такий чіткий, як в попередніх варіантах. Більше все ж таки відчувається аромат рибний. Ну, в принципі, трохи так вона кришиться. Дуже сухо, як і розумний вибір. От щось приблизно і по смаку, і по сухості, однаково з розумним вибором. Дуже сухо. І я бачу, що оцей сурімі, він тут такого жовтуватого кольору. Зовсім трохи, але це різниця ця дуже помітна. Ну, двадцять чотири відсотки сурімі і все інше стабілізатори і емульгатори. Дуже сухе. Не можу сказати, що воно геть не смачне. Їсти можна, але ну, дуже сухе. Ну, шановні, ну дуже. Оце на полицю з розумним вибором я б поставив собі. Однаково. Не смачно. Для мене набагато приємніші варіанти до цього були ще. Це от таке я собі точно купувати не буду. Водний світ. Сніжний краб. Крабові палички. Продукт із сурімі з м'ясом краба. На хвилиночку.
Так, продукти з сурімі з м'ясом краба. Склад сурімі п'ятдесят п'ять відсотків. Ого! Рибний фарш, цукор, стабілізатори, текстуратори, очищена вода питна, яєчний білок, крабове м'ясо, заморожено п'ять відсотків тут є крабового м'яса. Це вже цікаво. Крохмаль пшеничний, картопляний, соняшникова олія, сіль кухонна, цукор, аромат крабу. Аромат крабу натуральний. Ну і, коротше, знову багато консервантів. Країна походження сурімі – США, Франція, Індія. Крабове м'ясо замороженого – Норвегія. Виробник ТОВ Аквафрост. Одразу відчувається, що вони м'якенькі. Ось така крабова паличка. Також маленька, але така товстенька вона. Дуже м'яка. О, і навіть вона от одразу розпадається. Наче її хтось різав вже до мене. Ну, в принципі, отак, якщо взяти, то відокремлюється непогано, не кришиться. Але чомусь вона у мене розпалась одразу. Сказати, що тут геть інший аромат, ніж в попередніх варіантах, я не можу. Аромат такий самий, звичайно, крабові палички. Тут або я вже їх переїв, але тут смак дуже відрізняється від інших. І сказати, що цей смак кращий, я не можу. Тут щось не можу вам описати, але тут щось таке, як на мене, трохи зайве. Щоб тут відчувати смак е, самого крабу, ні, я не можу сказати. Нема такої чіткої вираженої е, солодкуваткості м'яса краба та морських ноток, океанічних ноток нема. А от щось, можливо, зайве в смаку присутнє. І що це, я не можу сказати. Можливо, тут багато оцих підсилювачів смаку, які трохи заважають розкрити смак е, самої цієї крабової палички. Не можу сказати поки що, що воно мені дуже сподобалось. Коротше, цей варіант такий, знаєте, під знаком питання для мене. Ще один водний світ – сніжний краб, знову, без штучних ароматизаторів, двісті п'ятдесят грамів. По кольору трохи відрізняється, дивіться. Бачите, оцей сніжний краб і оцей сніжний краб, вони по кольору трохи відрізняються. Продукт із сурімі з м'ясом краба. Так, склад сурімі: рибний фарш п'ятдесят п'ять відсотків також, а вода очищена, питна крабове м'ясо знову п'ять відсотків, крохмаль пшеничний, крохмаль картопляний. Коротше, склад однаковий, що тут, що там. Але тут без штучних ароматизаторів пишуть. Зараз ми подивимось. Аромат крабу натуральний, загущувачі, підсилювач смаку та аромату. Без штучних ароматизаторів. Угу. Країна походження сурімі – США, В'єтнам. Крабове м'ясо – Норвегія. Коротше, щось воно однакове, але відрізняються вони по кольору.
Та вони в один в один такі ж самі. Принаймні, от коли тримаєш в руках, дуже схожі такі відчуття, що вони однакові. Угу. І аромат однаковий. Ось така вона. Та, так, такої ж форми, от в один в один. І текстура така ж сама, і структура, і ось воно. Пульк, і все. І розпалось. Знаєте, що відчувається? Після смак замінника цукру. От воно трохи, коли прожуєш, починає гірчити. І пам'ятаєте, були такі, а можливо зараз є оці цукор або для діабетиків, або для когось там ще, коли так натискаєш, і у тебе така таблеточка випадає цукру. Після смаку такого щось подібного, трохи-трохи є така гіркота. От те ж саме от після цих крабових паличок. Казати, що це найсмачніші варіанти на сьогодні? Ні, я так сказати не можу. Можливо, я десь помиляюсь, але на мій смак це не найкращий варіант. Не такі вони занадто смачні, щоб їх купувати. Ну, не знаю. От якщо премія була смачно, я сказав, що премія смачна. І нема що тут випендрикуватись. Ось такий був огляд. І що тут можна сказати? Що є, звісно, є завжди і будуть варіанти як смачні, так і не смачні. Як дорогі, так і не дуже дорогі. І не завжди оця дороговизна буде смачною. Я цьому вже не дивуюсь, бо це таке у мене не вперше, що дешеві продукти виявляються не завжди, але іноді виявляються смачнішими, ніж дорогі. А в деяких випадках ще й більш натуральнішими. Є багато варіантів, які можна додавати в салати або в інші страви, які вам подобаються. Є варіанти недорогі, смачні, є варіанти подорожче. Як завжди, обирати вам. Особисто для себе я обрав варіанти, які буду використовувати в своїх стравах. Напишіть в коментарях, які крабові палички для ваших страв ви купуєте найчастіше і які вам подобаються. А з вами був ваш друже. Всім мирного неба, всім успіхів, всім приємних переглядів та до нових зустрічей. Бувайте!